Цікавий вибір, насправді цікавий підхід. А ну я ще раз передивлюся, що у них по статистиці. У них... О, чотири чотири насправді. Непогано ця команда тримається, треба зазначити. Дуже непогано. Представник Південно-Східної Азії. Прям кайф.
Thirty seconds to battle.
Побіг на Абадоні, все побачив вже. Ну, обережненько зараз за руни. Чи драфт, звісно, в NAVI такий прям... Е... Не хотів би я проти такого грати, отак би я казав.
Це бридко максимально.
Так, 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 в тебе тут Бейн, Віномансер, Чен якийсь, Абадон, якого важко вбити. Кадзиджус.
The battle begins.
Розумію, що тут баунті йому не віддадуть.
Намагається цього Урсу та сховати на трійку, на третю позицію, спробувати там пограти. Е, чи буде йому комфортно проти Абадона? Насправді я так не думаю. Я вважаю, що Абадон і там Урсу побити може. Тобто, якщо не Веномансер, то цей теж побити е, спокійно має на своїй лінії, короткий для себе. Урсі нелегко там буде теж. А ми побачимо, що Форс з цього винесе. Ну і трійка корів максимально така, знаєш, специфічна. Мідовий Слардар, трійка Урса і керрі Террорблейд.
Я б так казав, що все непогано було до Террорблейду. Могли б агресивно якось пограти, з тільки дагери з'являються йти в атаку, і виглядає непогано. Але Террорблейд, він ніколи не хоче швидку гру. Він хоче там пофармити, тут боляче дуже Слардару, він багато шкоди отримав, Ніку одразу починає тиск на міді. І що там в Слардара? Слухай, йому важко буде. Да, зараз ми розуміємо, під вежею з тангусиками. Йому до ботла протриматися?
Важко, Ніку тисне. Ніку не пускає прямо до крипів.
Да, Ніку тисне.
А, тут не, не встигає добити Йопаш. Отут встигає вже. От цікаво, хто рейнджа доб'є. Ні, не пускає Ніку. Просто не пускає. Та, от ми, знаєш, в контексті от Бетрайдера, якого NAVI пікали доволі регулярно в Урсу, піднімали питання, так а чому не згадати про Веномансера в Урсу, історично гарний герой? Тут згадали, але Урсу пересунули на іншу лінію, тим не менш. Все ще думаю, що Веномансер гарний тут герой, і драфт дійсно дуже бридкий, і він наш, за нас драфт, тобто нам це має імпонувати. Коли проти нас така бридкість, то грати, звичайно, неприємно. А тут ніби ми самі душимо, тиснемо, NAVI мають всі шанси тут доволі гарно постояти на лініях. І головне, знову, щоб не було як на минулій мапі. Просто отримати перевагу і спокійно провести її цією грою. Аж до завершення.
Да, bottle отримав. Я тому може знову пограти. Sleep. Віноманстер.
Ой, ой, пойма неприємно буде.
Там гель, він влучає, але боляче дуже. Стільки натис.
А на розвороті?
З ким Deny буде. Deny. Міг би бути ФБ тут, звісно, але...
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Та що сімдесят вісім демеджу в нього, звичайно, це не знаю. Гад.
Згоден. Але мети не буде дуже довго. Це дозволяє грати трохи агресивніше зараз, коли по ХП повернеться Віномансер. Тут кріпчик поруч в нього. Тангусік з'їсть і нормально буде. Що в нас тут? Абадон фармить. Урса на три теж фармить. Все в нього непогано. Друзі, неважливо, який рахунок, важливо, яка була гра. Будь королем разом зі спонсором показу BetKing. BetKing, ти король.
Так, мані кріпа не добили. Починається спам від Рідіса. Пішли блискавки. Головне, щоб мани вистачало, підв'язали Абадона. А до щитка ще одна секунда. Його покилькують, щиток і має жити.
Але там, ну, багато ж вже шкоди летить від Урси.
Та близько, близько було.
Там е- стаків вже назбирав.
Та взагалі це може в обидва боки працювати, просто що білочка дуже сильна. Тобто сам Абадон Урсу не сильно боїться. Коли в тебе з'являється четвертий рівень, пасива в два, щит в два, ти просто того Урсу гамселиш і розмінюєшся в плюс дуже часто. Е, але е, Худвінк, вона створює різницю, тому що ти йдеш в розмін, е, він тобі вибиває щиток, ти хочеш відійти, щоб собі обережненько зіграти, і ти його здоров'я просадив, але Годвін тебе підв'язує, і Урса пробиває більше з кожним наступним ударом. Стаки працюють і в міді Ніку.
Ой-ой!
Є Faerie Fire, все в порядку, приходить Заєць.
Але тут і заяць прийшов.
Так, не дати руну забрати, все, чітко, не дати забрати руну йому.
Ну, а тут ще й з ким прийшов. Він рунку забрав.
А.
Ніку залишається без ресурсу, а тут Тімс.
Ой, які...
Ой. І рунку він отримує. Це дуже погано.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Це дуже погано, тому що зараз Лардар е, буде відчувати себе гарно по ХП.
Але він йому Лотоса приніс, бачиш, Ніку Лотоса одразу натис, нормально.
Ну, хоч так, да. Не було б Лотосу, було б прям Ніку вже і... Треба було пішки до бази йти, щось таке. Тому що як продовжувати цю лінію?
Ти агресор!
Станчик.
Да ну дай йому по, по, по гриві.
Ну, ще один ремнант буде, і агресія закінчиться. Але мани вже не вистачає. Soul Ring тиснути, ну, не хочеться, ХП теж небагато.
Не хочеться. Ману забирає Рідіс потроху, але щось це не сильно бентежить, конкретно Урсу. Він собі качається, та й по тому. Але кріпстати у NAVI ліпше на кожній лінії.
Все гарно, все гарно, так. По фарму
Ну, ПМА, бачимо, що змійків два. Тиск, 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 але насправді трошки може і цей Нацумі підкачатися. Справді, от фішка Терорблейда, ти його тиснеш, тиснеш, він собі бац, там в ліс піде. Але ж він не хоче, бо на лінії фарму більше. Плюс вежу не хочеться рано віддавати, тому доводиться стояти, доводиться страждати. Але з рівнем тут все краще і краще для Веномансера виглядає. Поки план NAVI дієво виглядає на laning стадії. Були деякі побоювання в центрі, що трапиться щось неприємне в моменті, але все обійшлося. О, знаходиться стринський саван Ніку! Це насправді може стати геймчейнджером. Якщо десь буде бійка на тоненького проти Слардара, і цей саван спрацює, ну, по-перше, по-перше, тільтане Йопаша, по-друге, він ще й померти має.
Ну він може рятувати, ні. Це правда. Це правда, те, що ти можеш... Ну, з іншого боку, це може спрацювати, коли ледве живий Слардар бежить за Шторм Спірітом. Але поки що ми бачимо, що саппорти дуже гарно відіграють на...
А, і подивись, і обидві руни контролюють.
Так, я ж кажу, я ж кажу, що дві руни контролюють, і він іде забирати руни.
А NAVI гангають, NAVI гангають топ, вони намагаються Урсу вбити втрьох. Заєць чіпляє, підтягує Дагати Джуса, телепорт звідси відміняють, але тут ще герої йдуть сюди. А, Урса тікає і немає більше контролю, немає продовження. Чен не зміг підтримати, Чена ловлять у відповідь. Чена контролюють, приходить Йопаш, прилітає Скем, Чена треба продавати. Він щиток ще отримує, але врятуватися навряд чи зможе.
NAVI просто вирішили це ще, ще під сьому хвилину зробити, коли бійка буде сто відсотків, тому що треба захищати руну досвіду.
Це ФБ.
Тобто не було можливості не зробити сюди телепорт.
ПМА б'ється проти Терорблейда. ПМА розуміє, що якщо тримати дистанцію і кайтити, він може переграти опонента. Але мани мало! Була б мана.
Там і, там і ХП небагато, якщо відверто кажучи, да.
Гатиджус помирає. Все погано закінчується.
Загинув Абадон.
Класно фармили NAVI на лініях, але от перший епізод не на користь народжених перемагати, і тепер...
Міс.
О!
Ну все, спрацювало вже. Не так багато на це витрачає Йопаш. Так, отримав дві тички від вежі, але це не критично для нього. Пішов Веномансер, отримує зараз шостий рівень. П Т на Слардарі. Рунка також є, але не бачу поки що можливості зарядити її.
Урса буде Diffusal Blade брати. Оце класичний офлейн <laughs> Урса, якщо так можна сказати. Це колись Емів на офлейн теж брали, отак от. І діфуза. Vanguard діфуза. Клас. На Урсі Vanguard не треба, є Enrage. Йопаш грає агресивно, знову Гатиджус після телепорту. Треба допомога. Сюди летить Ніку. Ніку намагається вбити Тімса, а Йопаша відпустять, бо занадто міцний цей Слардар, не хочеться витрачати на нього час. Десь забіг у ворожий ліс також Заєць, проставляє тут огляд, але це все на віжені самого Скему. Обсервер стояв, він бачив Зайця. Тепер сам гамселить його, швидкий Слардар нас доганяє і знешкоджує Зайця. Цікаво, який білд бере Веномансер. Артефакти вкрай важливі, він починає з весела буде, а от далі побачимо.
Джус. Стрибок. Урса поруч. Декілька тичок. Overpower. Ну ні, ну, ну, ну достатньо все! Ну цей lane не повинен був так виглядати, і Віномансер теж не повинен тут гинути. Але Йопаш грає дуже агресивно. Пішов вже шукати вбивство з П Т, ніякого дайгера в нього немає, він просто на швидкості руху знаходить собі.
Дуже активно, та, дуже активно.
І п'ять один рахунок вже.
Radiant's top tower is under attack.
Один к переваги, це не критично, ми все це розуміємо, що...
Dire's bottom tower is under attack.
Але я б не казав, що в нас такий драфт супер впевнений на late. Оце мені не подобається. У нас Віномансер на три, в нас Абадон на керрі, тут питань нема, але він вже двічі загинув, і це означає, що Radiance трохи буде е- чекати. А от там, ти просто подивись, якщо зараз програти стадію лейнга, і mid-game отримують за собою, то, вибач, Терорблейд, Урса і Слардар в лейті виглядають як е- ультимативно дуже.
Ну, Джусу поки найважче. Я згоден, це посильніше, ніж те, що у NAVI на перший погляд, але, знову ж таки, ще є шанс зламати хід подій. Треба один вдалий епізод. І насправді все може перевернутися.
Radiant's bottom tower is under attack.
Один вдалий епізод, Чен, який отримує свій досвід, Бейн, який отримує шостий.
Dire's top tower is under attack.
Ну, от зараз, наприклад, низ пушить з кріпами. Тут три герої, четвертий поруч бігає, насправді теж. Намагається в центрі Абадон просто шостий отримати. Абадон на десятій хвилині все, що намагається зробити, це отримати шостий рівень.
Radiant's bottom tower is under attack.
Йому поки не дають.
Dire's top tower is under attack.
Ну, може, вже десь там взяв і skill point тримає. Але він ще був п'ятим минулого разу, коли нам його вмикали. Заєць теж шостого ще немає. Направляються вони в центр. З Ніку. Можливо, спробують Скема вбити. Шостий вже є у Абадона, окей. Skill point буде.
Dire's top tower is under attack.
Стрибок від шторма, Бейн поруч. Та вб'ють, скоріш за все, тут sleep від Бейна дає трохи часу, але повинен загинути тут е- Титан. Станчик. Абадон продовжує атаку на вежу.
От, пішла, пішла робота по мапі, зібралися разом, шостий Абадона, намагається переламати хід подій.
Dire's top tower is under attack.
От те, що ти казав, воно дуже актуально, і NAVI намагається цього не допустити. Вони намагаються зараз перехопити ініціативу, зіграти першим номером, змусити суперника помилятися і реагувати.
Radiant's middle tower is under attack.
Контролюють, Слардара вбивають.
Уб'ють, уб'ють, б'ють, б'ють.
Оце воно, бачиш?
Білочка теж загине, і вежа впаде. Це дуже приємно. Мінус три зробили на міді.
Dire's top tower is under attack.
Вежа теж впаде. Так, немає фінсліпу, але, ну,
Radiant's middle tower has fallen.
тут, вибачте, мідіра вбивала. Ніку перший по нетворсам зараз. Не подобається мені те, що Урса на три тримається на другій сходинці. Це якось так собі.
Тому що з діфузом він дуже швидко може піти грати проти саппортів, там стрибати в того самого Бейна, Чена, їм боляче, бігти поки що нема можливості, там форстафів немає.
Radiant are scanning. Dire's bottom tower is under attack.
Буде боляче, буде боляче. Вес з'явився Віномансера.
Весел, Веномансер, зараз перший артефакт, якийсь там, що там, Witchblade, напевно, з'явиться у Шторма. Якось воно буде. Принаймні, оці два виходи вниз і в центр трошки переламали хід подій на цій мапі, і тепер NAVI невеличку ініціативу отримали. Вони, принаймні, змусили суперника грати не першим номером, а відповідати. Це вже чудово. Треба продовжувати в тому ж дусі.
Dire are scanning.
Правда, зараз об'єкти потроху закінчуються, і далі от треба чекати, напевно, вже чотирнадцяту хвилину. Десь під неї активніше діяти. Під активні руни можна грати, під дванадцяту, під чотирнадцяту. Це все можливо, якщо пощастить NAVI. Зараз NAVI не пощастило. Чудова руна з'являється, але вона з іншого боку річки. Тому це не руна для шторма. Качається Нацумі, але поки якоїсь серйозної загрози він не становить.
Ну, йому час виграють, йому це треба. Це ж Терорблейд. Його ніхто не чекає на мапі там двадцять п'ятої якоїсь, щоб він вийшов вже. Слухай, може і спіймають його якось зараз? Бейн поруч, Fiend's Grip в нього є. Але тут поруч є Титан. Він одразу stomp зробить. Це на це все час треба.
Я, я насправді не знаю. Я от дивився ігри Юрія на Бетрайдері оці, зараз дивлюсь на Веномансері. У мене відчуття, що треба міняти тактику на цих героях.
Dire are scanning.
Мені здається, що в таких іграх, як зараз, домінатор треба купувати просто. Атака на Веномансера, намагається його швидко вбити, але є підсейв.
Тут Бейн поруч, heal.
Є підсейв.
Все, що треба, отримав. Чи буде ще одна спроба навряд чи. Він вже пішов, бігти за ним це завжди може закінчуватися тим, що буде контратака і...
Radiant's middle tower is under attack.
Я не кажу, що треба на Бетрайдері брати домінатор, хоча, можливо, і така ідея якась може з'явитися. Ну просто от, коли початок там не оптимальний, коли ти не здомінував лінію на цих героях, от немає такого, що ти прийшов, знищив суперника, то далі починається просто фарм. І от просто фарм, коли ти береш весел, ну це не так ефективно. Так само, як він брав блінк на Бетрайдері і теж там основний час просто качався. Не купував тревела. Може, треба переглянути цю стратегію.
Ніко знайшли. Enrage. Хоче вбити, але sleep допрацює, буде Fiend's Grip, так і є. Поруч герої якісь бежуть, але вони не встигають. Stomp. Ну і що, Абадона, Абадона ніхто чіпати не буде. Ми це розуміємо.
Ну, бачиш, почались перші такі макро-моменти, макро-рухи мапою, тільки Слардар трошки десь не встиг, і все. І все зламалося. Тепер вже NAVI одного за іншим вбивають.
п'ятнадцята хвилина гри, досвід поділили, все-таки NAVI не спробували забігти на ворожу територію.
Dire's bottom tower is under attack. Are scanning.
Ну, тоді будемо знову чекати. Будемо знову чекати вже наступні, певно, п'ять хвилин до появи Торментора. Звичайно, навіть спробують якісь випади ще зробити, але там іти умовно забрати Т один в топі, це не дуже перспективно виглядає. Блін, Урса намагається купити, просто качається.
О, тут фармьошка пішла.
Так, шард Пажу хочеться, вони з Тімсом на двох тут розбираються з цими кріпами.
Ну, Абадон, проти Абадончика так, отримати shard. Це завжди бонус, додаткова можливість. Корозів Хейзу. Якщо перший знімає, можна одразу другий надати. п'ять п'ять рахунок. Не дуже активна гра. Якщо чесно, я трохи іншого очікував від е, цього драфту NAVI, від цієї гри.
Mm. Ну, це, це чисто тому, що початок не оптимальний був. От вони ж після такого не дуже вдалого початку одразу почали перші рухи, низ вежу забрали, мід забрали, а далі там в тебе ступор. Далі не зрозуміло просто, що робити, тому що йти в топ, ну це не має змісту ніякого. Ну, який сенс забігати там Т один намагатися бити, якщо суперник качається, і вам теж вигідно просто качатися, щоб не просідати економічно. Будеш далі бігати в п'ятьох, ну забереш ти ще одну Т один, ну припустимо. А в цей час просто кач у всіх героїв ліворуч відбувається. І ти сам на... наголошував, що вони три потужних кори мають. Якщо гра буде затягуватись, грати проти цих персонажів вкрай нелегко.
Ну, дивись, зараз Terrorblade вийшов на першу сходинку, да? Він продовжує фарм, там вони з штормом, але шторм там якісь кіли, асісти отримують, це все. Terrorblade просто A F K фармить ліс. Його поки що жодного разу не зачепили. Е- Слардар.
От момент важливий. Вирішили тут побитися, таке враження все-таки Radiant.
Стрибок, пішов, Ніку, ледве живий, Fiend's Grip використовують на Урсу, може бути боляче, Бейн міг би загинути, swap по H P, Абадон живий, гайки цьому Терорблейду. Згорів просто, як і Урса. Двох кора вбиваємо, Слардар вийшов пішки. Ну тут дуже гарно відіграв Бейн. Цікаво, що проти нього два герої, які на ренже можуть зупинити цей Fiend's Grip, і ми жодного разу цього не бачили поки що.
А позиція якась погана була, насправді, вони ніби на хайграунді, але те, що підставився герой біля хайграунду, тобто сам Урса вискочив вперед, він не очікував, що його так можна підловити, а Enrage має властивість закінчуватися. І от вони якось двома корами вперед висунулися з хайграунду, NAVI їх там побили. Так, був гарний прокаст нібито від Титана, і він завдав там багато шкоди, але ця шкода в основному прийшлася на е- Абадона, в якого ще й Сандер полетів, а Абадон просто ульт вімкнувся і все. І йому чхати на ці справи. Тому бійка для NAVI гарна. Я взагалі вважаю, що тут не мали битися просто Radiant і все. От не мали Aureus битися.
Але вирішили, що пора. Просто зараз ніби NAVI дійсно виглядають сильніше. І драфт у них заточений, щоб вони билися саме зараз. Ну, ліворуч є Урса з діфузами. Ну, що таке Урса з діфузами?
Ні, якщо прям для темпу і в неї пішла соло-гра, це нормально виглядає, якщо він там на лінії чи десь знаходить вбивство, але зараз тут ми бачимо дійсно, його кайтять, він грає проти Абадона, він грає проти Віномансера, move speed в нього не буде. Чи він буде тут дисперсію якусь апати одразу? Та звісно ні, він буде Б К Б якийсь купувати.
Знаєш, що найцікавіше? От я абсолютно переконаний, що в такій би грі на місці цього Урси умовний Амар на трійці Урсі купив би Б Ф, грав би в керрі.
Dire structures are fortified.
І не парився б взагалі, що відбувається.
Так. Так, так, так. Скоріше за все так і було.
Схема намагається вбити Терорблейда, теж зачепили стрибок від Ніку. Нацумі Сандер видає знову Гатиджуса, йому пофігу, він Абадон з ультимейтом. Можна не натискати, навіть Сандер такий. І він помирає.
Ну він, скоріше за все, використовував Sunder, щоб рятуватися, не щоб вбити.
Та не ясно взагалі, що вони роблять.
Radiant's bottom tower is under attack.
Тут навіть, ну, от знову, мене бентежить те, тут, тут не питання там до драфту чи що, але от проти таких команд NAVI виглядають, знаєш, ніби next level взагалі <laughs> колектив.
Radiant structures are fortified.
Ну, воно так і повинно бути, ні?
Попри те, що там є якісь навіть мікропомарочки на початку, десь щось. Тільки починається макро, тут, ну, взагалі без шансів.
Radiant's bottom tower is under attack.
Але та, але от хочеться вже цих стрибочок на next level.
Radiant's bottom tower has fallen.
Поки що таких опонентів б'ють гарно.
Radiant Roshan has fallen to the Radiant.
Але встигли Рошана вбити в цей момент. Слардар плюс Урса прийшли і забрали Егіду. Так от, на мою думку, та сама гра, той самий драфт, уявимо Falcons тут, і Амар на трійці Урсі.
Radiant's middle tower is under attack.
Це був би Урса з Battle Fury, стандартний, з Блінком, з Башером, Б К Б або Аганім, но Аганім в цій грі.
Dire are scanning.
Тут він намагався купити Diffusal Blade, вони ж намагалися битися, це взагалі їм не треба було по відчуттям. От взагалі не треба. Вони могли грати просто на фарм, намагатися принаймні.
Radiant's top tower is under attack.
Але ні. Цього не зробили і платять зараз доволі високу ціну. Знову ловлять Титана. Вже біля ворожої бази NAVI грають агресивно. Можливо, tier два навіть будуть бити. Діляться, причому два два один, один там в лісі, двоє, по двоє в міді і в топі.
Radiant's top tower has fallen.
Ну і поки їх ігнорують.
Radiant's middle tower is under attack.
Сяйво займається своїми справами. Манта для Гадеджуса готується. Ну, поки Яша, не все так швидко, але в перспективі райдужно.
Radiant's middle tower is under attack.
Стрибок. Ніку побачив Йопажа. Хочуть бити його. ПМА багато шкоди роздасть. І Слардар помирає, ще й руна з'являється магічна. Для шторма. Чудові новини.
Dire are scanning.
Ну, абсолютно розбито виглядають зараз Aureus.
Ну, вони не знають, що робити з цими трьома корами.
Is under attack.
В тебе нема фронтлейну, в тебе нема героя, який збере аури. Ну, ти просто бігаєш, Урса когось повинна вбивати. Слардар — це теж герой темпу з міду. Ну, а що ти на ньому можеш робити? Фармити А Ф К, в тебе для цього Террорблейд є.
Radiant's top tower is under attack.
Е... Грати з Урсою не виходить.
Radiant structures are fortified.
Dire's bottom tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
Та, домінують на цій мапі NAVI, все складається якнайкраще. Ну і головне зараз, та, просто спокійно виконувати далі, без зайвої там якоїсь агресії, без зайвих помилок, не заграватися, тому що, тому що ви граєте проти трьох доволі сильних корів.
Dire's bottom tower is under attack. Radiant are scanning.
Якщо дати їм час, дати їм можливості підфідити, як це було, наприклад, на мапі минулій, не буде так катастрофічно, на мою думку, але буде дуже неприємно.
Radiant's middle tower is under attack.
двадцять перша. Побачив Саніку. Може, NAVI даже встигнуть.
Слухай, ну взагалі слід було би побитися, а тут Нацумі відрізаний від команди, поки команда забирає Торментора,
Radiant's middle tower has fallen.
Підгорів.
Нацумі помре. Так, що по Торментору? Стрибок. Торментора не вбили!
Торментор стоїть. Торментор стоїть.
Торментора не вбили!
Так, можна ще отримати додатковий shard.
Фантастика.
Це подарунок на будь-який смак для будь-якої нагоди. Це є карт від Брокарт. Легко дарувати, приємно отримувати. Це як shard.
Так.
Приємно отримувати.
дванадцять тисяч на двадцять другій. Ну, абсолютно небоєздатно виглядають. Я не знаю навіть, на що це схоже.
Ну, схоже на те, що ти виплутуєшся Урсою трійкою на драфті.
Radiant's top tower is under attack.
Ну, я кажу, мені здається, немає правильної тактичної просто складової тут. Оця компонента, вона відсутня. Коли от такі драфти трапляються у Falcons, чисто ситуативно.
Ну, Амар буде грати на фарм.
Та, та, ну...
Да, він буде грати на фарм.
Radiant's top tower has fallen.
Але, ну, цей Falcons, вони можуть захищати high ground нескінченно часу і вийти в цей late. Late сто відсотків. Тут...
Ні, ну та, там не треба приймати зайвих бійок, не треба робити зайвих рухів, що вже не робили біди.
А ти граєш з Слардаром mid, <laughs> ти теж...
Так, а що Слартар, по суті, теж може фармити, ну чому ні?
Ну, а в тебе, якщо три герої фармлять, Терорблейд, Слардар, мені здається, що...
Та ні, ну мапа велика, фарми собі, качайся, кайфуй. Ні, ну ясно, що це не так легко, як воно звучить з моїх зараз вуст, але це можливо. Ну, тобто це вже доведено, це не, не вигадки, що так можна грати. Це точно краще, ніж намагатися побитися в драфт праворуч на дванадцять-тринадцятій хвилині, що вони намагалися робити.
Ну, це правда, да. І ти в Віномансера, Бейна, Чена.
Просто поки, дивись, поки вони нападали на поодинокі цілі зі Слардаром, або там Слардар опинявся в ситуації три в два, чотири в два, то вони, звичайно, були королями. Тільки NAVI згуртувалися і пішли грати скопом, Слардар просто нічого не може зробити. Він може поодинокі цілі ловити, вбивати. Тут, до речі, Ніко постраждав, але, здається, ситуація не небезпечна. Ніко проти Ніко вибиває з нього егіду.
Стоїть Ремнант. Встиг вибухнути. Більше його не чіпляють. А, там вирішили саппорта знайти.
Radiant's top tower is under attack.
Побачили його, Абадон вже поруч, білочка не вийде.
High ground. Да, заходить Абадон, Віномансер допомагає, зараз вардики будуть спамитися.
Radiant's bottom tower is under attack.
Підходити в бійку, коли тут буде двадцять вардів Віномансера, теж, ну, не дуже приємно.
Ну, але від цього не врятуватися можна. І, ну, і просто не можна зупинити. Там в міді якась дивина, там Ніку що в соло це зробив?
Да, там знайшли...
Ні, не в соло, з Бейном, з Бейном. Бейн підсетапив, Ніку підтримав, нормально.
Radiant's bottom barracks has fallen.
Ну і... Та ні, ну тут... Отут точно вже друкуєте. Тут вже неможливо зурочити, здається. Навіть якщо дуже постаратися, всіх шаманів зібрати місцевого розливу.
Radiant's bottom barracks are under Radiant's bottom barracks has fallen.
Тут важко буде щось зіпсувати.
Dire are scanning.
Ну, чітко видно, насправді, різницю. От кожен опонент, з яким NAVI грають, от чітко видно, хто і де знаходиться в який момент, та?
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's structures are fortified.
Граємо проти героїк, ніби можемо підрозвалити, але десь драфт підводить, е- обрана тактика на гру підводить, і програємо в моменті.
Dire's top tower is under attack.
Проти цих, ну, десь на початку там трошки не, не вдало були ганги ці Слардара, але знаю, що робили, драфтом цим зібралися, пішли, знесли, без шансів.
Це гарно, що виходить такі команди в кут загнати, коли, ну, по драфтам. Особливо по драфтам, що вони виходять на цю трійку Урсу, з якою нормально грати не можуть. Бігаємо, бачимо, там діфуза з'явилися, що вони дають. Чен вже має більш нетворсу, ніж ця Урса з діфузами. А дійсно, був би там Б Ф чи щось таке, може і Урсіч зараз бігав би там дванадцять тисяч нетворсу і не так все легко було.
Та, ну взагалі проти драфту праворуч, там оці самони, оце все, БФ на Урсі виглядає прям прикольно. Тут навіть, ну просто тактично таке враження правильний предмет, краще, ніж дифуза. Можливо, у нього була логіка, що він буде дифюзити ману у цього, у е, Шторма трохи. І, в принципі, чіпляти героїв. Але для цього треба грати першим номером. Але як він розраховував грати першим номером проти драфту праворуч?
Це треба мати якийсь контроль ультимативний, щось типу Бейна, щоб тримати цього шторма, і ти мав можливість йому вносити цю шкоду. Шива. Шторм Спіріта.
Шива жесть.
Ну так, багато грошей. Перший по нетворсу і там єдиний на захисти. Це Терорблейд, його не вистачить. Так, швидко загине тут. Е... Слухай, не можуть, не можуть.
Ну вони нічим не можуть Шторма покарати. Не можуть.
І Абадони не можуть, і Шторма не можуть, і тому спокійнесенько Гаддеджу стоїть на хайграунді і руйнує бараки. Зараз впаде мід.
Dire are scanning.
Не думаю, що їх щось зупиняє перед тим, щоб піти на топ.
Radiant's middle has fallen.
Ну і Аганім на Веномансері.
Намагається вардиків фармити. Да, щиток Абадону одразу знімає Reflection, тому зникає ілюзія з Radiance.
Radiant's middle has fallen.
Та треба третю сторону пушити.
Я теж не знаю, чого вони так обережно грають.
Я...
Мені здається, Абадон зараз з ультимейтом може собі це дозволити.
Може, якийсь артефакт чекають, може, на Рошана все-таки підуть, тому що насправді другий таймер вже там десь близько має бути, вони це усвідомлюють, і краще не ризикувати. Десь зараз помреш, суперник Рошана забере, гра пролонгується, воно не треба. Тим паче можна таких от солоденьких ловити, які думають, що можна виходити з бази. А не можна! Заборонено! Ніку вже Beyond Godlike. одинадцять нуль чотири. Тут дійсно різниця в класі присутня. Хоча треба розуміти, що команда, яка грає зараз проти NAVI, Aureus з Південно-Східної Азії, йде з рахунком чотири чотири. Тобто ми в ідентичному становищі турнірному, по суті, знаходимось. Але виглядає ніби різний рівень.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen.
Заходять на третю сторону. Ну, вже не заходять, вже добивають її, по суті.
Radiant's top barracks are under attack.
І безпомічно виглядають опоненти NAVI, чіпляють Терорблейда. Він натискає знову, знову в Абадона, ну подобається йому.
Свап? А де знову Абадона? Абадону просто байдуже. Буде захист, скоріш за все, зараз рятують Віномансера. Так і є, Fiend's Grip, кастують, хочуть вбити швиденько Урсу.
Radiant's top barracks
Урса загинула, так що, може, ми не друкуємо?
джі джі. Так.
Так.
Дякуємо NAVI, до речі, за доволі оперативну гру теж.
Дуже швидко все вийшло.
Раніше нас додому відпускають, раніше глядачі відпускають. Сьогодні...
Ще ми з тобою супер по розкладу їдемо.
А, сьогодні п'ятниця, правда?
Да.
А, ну вже люди, може, і цей, може, вихідні завтра у нас то...
Ми з тобою їдемо супер по розкладу. У нас все повинно було закінчитися в десять, закінчилося в десять десять, тому да, дійсно встигаємо додому.
Та. Так і є. Дякуємо NAVI.
Дякуємо NAVI. І ще б от попередню свою гру вони так закрили, як і пов... ну, повинні були закривати.